Не жаль мені, що я тебе кохаю. Та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я то знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти ж наче дуб, високий та міцний. Я ж, я ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба.
Та без притулку плющ зелений в'яне.
Я не зів'яну, я знайду руїни. Я огорну обдерті вбогі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба, любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.